Привіт! Сьогодні говоримо про те, як експортувати базу даних за допомогою адмінпанелі у WordPress. Отже, йдемо до випадного меню «Інструменти», розгортаємо його, вибираємо опцію «Експорт», і тут можна експортувати або усіх авторів, або лише певних. Ми експортуємо всіх авторів і натискаємо кнопку «Завантажити експортований файл». Тут вибираємо Save File, тобто зберегти файл, і натискаємо ОК. Тепер вибираємо, в якій саме директорії ми хочемо зберегти цей файл, і натискаємо «Зберегти». Тепер нашу базу даних збережено, і її можна імпортувати, як я показав у попередньому відеоуроці про імпортування бази даних. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!